Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на питання наших підписників відповідатиме відьма Kriss Tina. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Танюшенька, вітаю наші глядачі.
Я давай, Крістіночко, нагадаємо нашим підписникам, що наш ретрит через приїзд людей, які хочуть потрапити із міст Європи, трошки переноситься з вісімнадцятого вересня на третє жовтня. Ми змушені були трішки його перенести, тому що дуже багато їде до нас з-за кордону, що про...
Люди просто не встигають, не встигають доїхати.
і не встигають. Тож, якщо ви маєте бажання долучитися до нас ем, і е, відкрити свої темні сторони, трансформувати їх в ем, позитивні моменти, в те, що ви бажаєте ось сьогодні, що вам потрібно для щасливого життя, у вас є шанс приєднатися ще до нас і поринути оцю ретрит-містерію в одному з замків Хмельниччини. Тож всі деталі в описі цього відео. Крістіно, а я почну з наболівшого. Я знаю, що ви відкрили рубрику, де кожен тиждень робите прогнози по містам в себе в телеграм-каналі по небезпеки для міст на всю Україну.
Так, так, так. Так.
Скажіть, будь ласка, я знаю, ви робили в понеділок такий свій е, е, знову прогноз.
Один же прогноз був, так, так, так.
Давайте, може, ви зараз розкажете нашим підписникам, чи є е, якісь загрози, яким містам ви бачили загрози на цьому тижні?
Е, я прогноз ще не виставила у свій, свій телеграм-канал, так само хай люди долучаються, я там відповідаю і на особисті питання, і давайте перейдемося по містам. Ви мені кажіть міста, а я буду розкладати.
Ну, я, наприклад, небезпеку чула, відчуваю. Місто Полтава, найближчий тиждень.
Полтава. Да, Полтава під небезпекою, може бути прильот, випадає дитяча карта. Ну, зараз мені чомусь дуже фонить дитячі карти, дуже фонить. Можливо, воно відображається, що почався вересень, розумієш, і пішла та школа, і, можливо, знаєш, таке, як, як то кажуть, та-та.
Я хочу, Крістіно, сказати, що недаремно вона тобі фонить, тому що дуже багато експертів і майстрів кажуть, що будуть бити, в тому числі я бачила, що будуть бити саме по установах, де знаходяться діти, тому воно так дійсно тобі і фонить.
Угу.
І бачиш, тобі теж воно випадає, тож...
Мені як, розумієш, мені як школа, як садок. Швидше установа, де меншенькі діти. Це, напевно, не учбовий заклад мається на увазі, там якийсь інститут, університет, а там, де є, ну, дрібні дітки, розумієш? От так от вони показують, тому...
Харків, давай подивимося Харків, жахлива трагедія, вони луплять просто тими кабами невпинно, луплять в будинки, луплять в торгові центри.
Угу.
Харків, чи бачиш на найближчий тиждень загрозу для Харкова?
Слухай, та сама карта мені дитяча випадає.
Та ти що?
Да, та сама, от дивися, шістірка мені впала першою. Дивися, ну там, там біда люта. Там, чесно кажучи, там прильоти, там люди, там сльози, страждання. Ну, ну погані карти, направду.
А, фонилам Івано-Франківськ, кажуть, що загроза є для Франківська.
Диявол випав мені. Є загроза, і вона готується. Цей тиждень, ні, наступний оборон, карта оборони. Дивися, е, наступний тиждень швидше. Цей, воно ще якось, м, якось ще в прольоті.
І ще Одеса.
Угу. Дивися, Одеса, удар. Буде удар по якихось структурах, буде так само зв'язано з високопосадовим якимось мужчиною, будемо чути за якогось мужчину. Можливо, можливо, мені випадає е, викриття якогось серйозного хабаря або продаж інформації, от щось, розумієш, от щось от з цим от зв'язано. Але крім цього буде удар по Одесі, тобто прильот.
Буде теж, так? І а, давай подивимося Суми, тому що вчора вдарили по Сумах, вдарили знову в енергоструктуру.
Угу.
Що бачиш по Сумах на найближчий тиждень ти?
Угу. Угу. Не бачу на цьому тижні якогось потужнішого удару, тобто воно вже відігралося. Тобто можна, ну, стабільно погано. Тобто так, як було, воно не міняється. Можуть трошки видихнути.
А тепер перейдемо, Крістіно, до особистих е, питань наших підписників. Так, доброго дня! Подивіться, чи є магічний вплив на Олексан... Е, так, на, е, на мені. Олександра, вісімнадцяте десяте п'ятдесят шосте. Борги давно, е, чи я зможу їх віддати, поки жива? Є якась у мене підозра.
Ну, по-перше, пані Олександра взагалі живе якесь не своє життя. Вона втягнулася в якісь, її втягнули в махінації, і вона чомусь вважає, що вона має це тягти. Тут треба взагалі їй переформувати долю. Вона не, ну, дивися, навіть постановка питання, чи я їх віддам, поки я жива. Тобто, розумієш, борг важливіший, ніж життя. Навіть розумієш, як тут звучить? Дико, ну погодься. Навіть в тому питанні.
Так, звичайно.
Тому тут треба їй допомагати. Тут не те, що є негатив, тут людина сама себе, сама себе заблочила. Це самопорча, скажімо так.
Чи буде мобілізований Артем двадцять шосте нуль сьоме дев'яносто? Будь ласка, подивіться, чи є на ньому магія.
Е, мобілізації не бачу я у нього найближчим часом. Магія на ньому є через якусь дівчину, яка у нього була у минулому.
Угу. Тобто може вона перекривати і впливати на нього негативно, правильно?
Та, там Та-та-та, там якась ситуація, яку не знає, швидше за всього, то мама запитується, правильно?
Так, так. Угу.
Яка не, не, не в курсі, що там відбувалося, але там є негатив.
Угу. Доброго дня! Чи є небезпека для мене і мого будинку? Місто Луцьк, Юлія, сьоме одинадцяте дев'яносто четверте.
Небезпека є, але у вас все буде в порядку. Тобто, ну, звичайно, що будинок знаходиться, розумієш, в небезпечному місці, але я, ну, я не бачу, що він руйнується. Руйнації нема. Небезпека є, руйнації нема. От.
Чи є майбутнє у стосунках? Лілія, п'ятнадцяте нуль четверте шістдесят дев'яте і Валерій, двадцяте нуль п'яте сімдесяте.
Давай глянемо, глянемо, чи є майбутнє. От, от дивіться, отак от тільки на мене не ображайтеся. От два барана, два барана, які хочуть щось один одному доказати. Якщо ви поставите собі за мету зробити ті стосунки комфортними, вони мають право жити. А якщо ви боретесь один з одним, розумієш, якісь змагання, то ясно, що то, з того нічого не буде.
Так. Чи є ризик для життя? Дмитро, шосте нуль восьме двотисячний.
Угу, ризик для життя, Дмитро. Ризик є, але життя не переривається.
Угу.
Ризик є.
Скажіть, будь ласка, доця другий раз замужем. Вони хочуть другу спільну дитину. Чи зможе вона народити ще раз? Ну, не написали, е, народжена, ем, не написали дату, але видно, що серпень вісімдесят четвертого року. І не написали імені, на жаль. Ну, давайте спробуємо глянути.
Дивися, ну, вагітність відбудеться не, не, не відразу, але відбудеться. Тобто, якщо вони будуть старатися над тим питанням, в неї однозначно буде друга дитина. Ну, тут мова не стоїть.
До, до тебе питання як до любовної відьми. Дуже хвилює особисте життя. Подивіться, будь ласка, чи має почуття до мене та чи будемо в парі Петро. тридцяте нуль третє шістдесят п'яте, а запитує Надія двадцять восьме нуль четверте вісімдесят п'яте.
Угу. Чи буде Петро і Надія у парі? Так, у парі ви будете, але є напружені аспекти в тих стосунках, але в принципі то є всюди. Пара випадає. Пара випадає.
Так, знайомі кличуть в Чехію на три місяці працювати. Чи варто їхати, чи все буде добре, запитує Ірина двадцять дев'ятого квітня шістдесят першого року.
Угу.
Зараз. Ну, я би на місці нашої глядачки перестрахувалася, е, тобто перевірила всю інформацію, яку їй надають. В принципі, має бути непогано, але мені не дуже збігається інформація. Тобто так, як обіцяють, воно так не виходить. Але в кінцевому результаті вона поїде, і там навіть у неї може відбутися якесь знайомство. Між іншим, вона їде на роботу, а там мені попахує коханням.
Mm. Прекрасно. Чи буде мобілізований, запитує Руслан, двадцять друге нуль друге тисяча дев'ятсот вісімдесяте.
Угу. Чи буде мобілізований? Е, швидш за все, що ні.
Прекрасно. Так що нехай працює, процвітає і е, на благо країни і своєї родини та сім'ї. А, так, е, чи заберуть Олега на передову двадцять друге нуль шосте вісімдесятий рік? Я так розумію, що Олег швидше всього служить. Давайте подивимося, чи заберуть його на передову, чи є ризик для життя та здоров'я.
Угу. Да, заберуть, і там падає йому небезпека. Тому прошу звертатися е, за захистом, прошу думати і думати за це раніше до того, як його забрали. Мені падає і дорога, і падає мені смерть, і мені не, нехороші карти падають. Я би рекомендувала ставити захист або давати якійсь людині амулет.
Угу. Надіюсь, прислухаються до твоїх слів. Тут запитують за сина, мама запитує за Юрія, не може знайти дівчину. Е, шановна матуся, будь ласочка, я знаю, що переживаєте, ну пишіть дату народження. Ми, звичайно, чарівниці,
Не може знайти дівчину.
але давайте хоча б глянемо так.
Ну, чесно кажучи, я не бачу, щоб він аж так і шукав, як мама думає, бо у нього є якісь дівчата, але такі, е, ну, не на, не на тривалі стосунки. То мама переживає, що він не може знайти, а хлопець собі знаходить все, що йому потрібно. Так що в нього все нормально.
Все хорошо, да? А мама вже хоче все, вже під вінець, щоб ішов.
Ну,
Е, доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи знайду я...
так, вже хоче якісь підгузки міняти.
<laughs> Що, що, що?
Е, кажу, вже хоче мама якісь підгузники міняти, памперси.
<laughs> Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи знайду я роботу до Нового року, запитує Таїсія, тридцяте нуль перше вісімдесяте.
Їй перебиває якась жінка, е, вообще, типа, перебиває її роботу, але десь під Новий рік вона отримає е, якусь пропозицію, якою варто було би скористатися. Але біля неї є дама мечів, яка їй дуже то все, не знаю, яким чином, їй, коротше, її підблоковує.
Угу, угу. Доброго дня, подивіться, чи будуть у мене нові стосунки для створення сім'ї. Якщо так, то коли? Не написала, як з... А, Євгенія, тридцяте нуль перше сімдесят шосте.
Е, мали би бути нові стосунки е, при умові, що люд, е, вона або міняє місце, або вона кудись їде, або людина з, звідкись за кордону. Якщо людина буде сидіти на місці, я не бачу змін. Тобто має відбутися по колесу фортуни якийсь рух. І тоді щось відбувається. Е, заміжжя не бачу. Просто появляється нова людина.
Подивіться, будь ласка, Олександр, друге нуль дев'яте вісімдесят друге і Тетяна, восьме нуль восьме вісімдесят сьоме. Що чекає нашу родину? Чи будемо ми разом?
Ну, тут, звичайно, родина така, що кожний ковдрочку тягне на себе. Тут мені е, є м, е, така тенденція, де люди не щирі. Я не кажу, що це є тотальна брехня, але люди е, трошки грають в якусь гру, розумієш, сім'я така трошки з підвохом.
Угу.
В принципі, вони можуть лишатися разом, але я хотіла би порадити, щоб люди були чесні один з одним, тому що я вважаю, що саме цінне, що є взагалі на сьогоднішній день, це бути чесним з собою. Ціннішого нема. Коли ти сам собі брешеш, ти не досягнеш нічого, тому що ти не, ти не можеш, ти сам себе обдурив, розумієш? Тобто тут є якісь е, недоговорювання, в принципі, тут поладнати можна. Можна.
Крістіно, дякую тобі величезне, що знаходиш час, виходиш з нами на зв'язок, відповідаєш на питання наших підписників. Якщо ви не встигли е, отримати відповідь на своє питання, я нагадаю, що Крістіна в своєму телеграм-каналі добу після виходу програми може дати відповідь вам безоплатно на одне особисте питання. Тож переходьте за посиланням в телеграм-канал Крістіни. Також ознайомтеся із тим, що буде відбуватися на ретриті. Я впевнена, що до нас туди прийдуть самі ті люди, які свідомі, які вже готові до цього і яким правда це потрібно. Також переходьте на мій урок по таро, посилання на який буде також в описі цього відео. Дякую, Крістіно.
Дякую, Танечка, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!